Сьогодні вікенд по-нашому ми проведемо в туристичному комплексі «Аква-Плюс». Всього лише кілька кілометрів від Чернівців, між розлогими пагорбами, на берегах мальовничих озер розташувався справжній оазис відпочинку. Приїхавши з гамірливого міста, так хочеться вдихнути на повні груди свіже повітря, вслухатися в тишу, послухати мелодію самої матінки природи. Засновники туристичного комплексу «Аква-Плюс» подбали про комфортний та незабутній відпочинок своїх відвідувачів. Цей комплекс працює для вас цілий рік, але найприємніший відпочинок тут, звісно ж, у весняно-літній сезон. Як приємно насолоджуватися мальовничою природою. З оглядового майданчика можна спостерігати за лебедями, гусами та вівцями. Це маленький унікальний зелений куточок в Акві Плюс. Після цікавої прогулянки стежинами Акви Плюс ви можете зупинитися і відпочити у будь-якій з альтанок. Саме такий відпочинок особливо буде веселим для гарної і дружної компанії, адже як приємно самому приготувати шашлик на дровах.
Я тут часто віддихаю. Ну, тут доволі пристойно, можна віддихнути нормально. Частенько дискотеки відбуваються. Можна покупатись, хороші місця є, біля лісу добре, близько. Шашличок зразу можна пожарити. На місці продають вуголь. Все як має бути.
Це найближче місце, де можна гарно відпочити, можна вирватися як в будній день, так і у вихідні. Тут можна і відпочити, можна і покупатися, можна піти в ліс погуляти, позбирати грибів, можна половити рибу, кому що більше подобається.
До уваги всіх, хто полюбляє сонячні ванни, бронзову засмагу та купання в озері. В Акві Плюс відкривається купальний сезон. Якщо погода дозволяє, отримайте сонячні ванни на березі озера та приймайте водні процедури в цілющій прохолодній водичці. Якщо втомитеся від активного відпочинку, ви обов'язково завітайте в альтанку, що біля озера, звідки досхочу можна милуватися чудовими краєвидами. А коли у вас передбачена ділова зустріч, святковий захід чи весілля, ласкаво просимо до ресторану. У вишуканому інтер'єрі, виконаному у буковинському стилі, вам буде по-домашньому комфортно і затишно. Страви буковинської, румунської та класичної кухонь порадують гурманів.
Останнім часом ми все більше усвідомлюємо, як корисно для здоров'я паритися в сауні та плавати в басейні дорослим і дітям. Та навіщо шукати кращу сауну, якщо найкраща в Акві Плюс? Сумніваєтеся? А ви перевірте. До ваших послуг найвишуканіша сауна з трьома басейнами та зручною кімнатою для відпочинку. А логічним завершенням вдалого вікенду є, звичайно, міцний сон. Як приємно після насиченого відпочинком дня отримати ще трішечки насолоди від релаксу ось в таких комфортабельних номерах. В Акві Плюс завжди гостинно відкриті двері готелю. Отож, як бачимо, на території комплексу створені найкращі умови для відпочинку всієї сім'ї, дружньої компанії чи закоханої пари. А переконатися в цьому ви зможете самі вже сьогодні. Туристичний комплекс «Аква-Плюс» – це унікальне поєднання комфортного, вишуканого відпочинку з живописною природою. До зустрічі на Акві!